Моє вітання всім учасникам навчального процесу. Сьогоднішній день сповнений сонячного тепла, друзів. І хоч багатьох із нас розкидало по світу, все ж шкільна родина разом. Родина, яку об'єднує одне – любов і повага до нашої найкращої на землі Привільської школи. Цей рік ми провели в умовах війни. Хтось на чужині, сумуючи за рідним селом, а хтось вдома під вибухи снарядів. Надзвичайно важко. Але, попри сирени і обстріли, перебої з інтернетом та блекаути, ми продовжували виконувати свої обов'язки, вдосконалювали навчання онлайн, брали участь у конкурсах, олімпіадах, Малій академії наук та здобували призові місця. Завдяки спільній праці батьків, вчителів та здобувачів освіти наша гімназія повноцінно працювала. Вірю в те, що тільки тримаючись разом, ми дійдемо до перемоги, відстоїмо та відбудуємо нашу рідну Альма-Матір. Весь навчальний рік бути слухняними і старанно вчитися не так вже й легко. Тому літні канікули, які чекають попереду учнів других восьмих класів, цілком заслужений відпочинок. Ви вже знаєте, що на вас чекає? Не просто канікули, а цілих 3 місяці без уроків та домашніх завдань. Так що вітаю всіх зі святом останнього дзвоника. Насолоджуйтеся такою довгоочікуваною свободою. Бажаю провести час весело, приємно і з користю. Нехай все, про що весь рік мріялося, обов'язково здійсниться. Дорогі друзі, ще мить і пролунає довгоочікуваний дзвінок. Символ закінчення нового року, нової сходинки на порозі до дорослого життя. Для наших дев'ятикласників цей дзвінок буде останнім, адже сьогодні вони, мов птахи, вилетять із шкільного гнізда до нових висот, до нових знань і нових перемог. Шановні випускники, нехай ваші крила зміцніють. Бажаю вам увійти в доросле життя з парадного входу по червоній доріжці. Несіть себе гідно, шляхетно і чесно. Ніколи не робіть угод із совістю.
Бажаю вам здійснення всіх ваших мрій, якими б неймовірними вони не були. Нехай вибір вашого життєвого шляху дозволить повністю розкрити потенціал і талант кожного з вас. Будьте сміливими і рішучими, щасливими і затребуваними. Досягайте успіху і з любов'ю згадуйте шкільні роки. Зі святом, дорогі випускники! Дорогі наші шановні вчителі! Вітаю вас зі святом останнього дзвоника. Спасибі за знання, увагу і розуміння, за правильно підібраний підхід до кожної дитини. Нехай ваші сили не будуть витрачені даремно, а учні стануть людьми з великої літери і з радістю згадуватимуть уроки та знання, які ви їм подарували. У цей урочистий день я дякую всім вам за виконану роботу. Бажаю міцного здоров'я, приголомшливого літнього відпочинку, сил, енергії і позитивних емоцій. Зі словами глибокої вдячності я звертаюся сьогодні до людей, які допомогли нам, учителям, організувати навчально-виховний процес на відповідному рівні. Мова про вас, дорогі батьки, бабусі і дідусі. Завдяки спільній праці, вашій підтримці та взаєморозумінню ми у нелегких умовах, долаючи труднощі, завершуємо цей навчальний рік та маємо певні успіхи та досягнення.
Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива. Україна — це наша земля. Україна єднає серця.